Для чого нам синуси і косинуси, і що воно таке є синус і косинус кута альфа? Кут альфа у нас тут, так? Оце прямокутний трикутник розглядається. І в нас є катети А у нас чотири сантиметри, Б три. За теоремою Піфагора знайдемо гіпотенузу. чотири в квадраті додати три в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Отже, це гіпотенуза буде п'ять сантиметрів. Так візьмемо, наприклад. Синус кута альфа дорівнює відношенню оцього протилежного катета до гіпотенузи. Це є Б у нас три до п'яти. А косинус у нас є відношення оцього прилеглого катета А чотири до п'яти. Синуси і косинуси завжди менші одиниці, тому що катет не може дорівнювати гіпотенузі. І є таблиця оцих чисел. Якщо ви маєте оце число, можна знайти косинус альфа, маєте число, так, менше одиниці, можете кут знайти. Це в будівництві дуже використовується. Розумієте, навіть от дах накрити на будинку, потрібно порахувати, скільки потрібно бляхи. Можна використати синуси, косинуси. Багато хто каже, що їм то не потрібно. Ну, потрібно, багатьом потрібно.